На жаль, для країни рік минулий трошки сумний, бо події кризові і військові не дають достатньо оптимізму і підтримки. Але ж така логіка людського буття, коли щось трапляється кризове, люди ще більше згуртовуються. І в цьому той позитив, що ми починаємо розуміти, що це ми могли зробити і без війни. Згуртуватися, зрозуміти один одного, досягти порозуміння і не розпочинати бійки. Тепер ми розуміємо, що ми були розслаблені багато років, не дуже приділяли увагу функції безпековій в широкому розумінні цього слова. Але вона не тільки в Міністерстві оборони і не тільки в силових структурах, вона в кожній людині. Люди самі повинні думати, що їх безпека – це їх свідоме відношення до всього на світі. І для нашого колективу, якщо минулий рік, це рік згуртованості. Я на початку цього року, на протязі місяця, на цьому тижні тільки завершив зустрічі в колективі і провів їх біля двадцяти, ну фактично з усім колективом зустрівся. І зрозумів, що, може, в попередні періоди вони були менш згуртовані, а тепер більш відповідальні. Я, якщо і намагався щось наставляти, так намагався передати свій життєвий досвід, що людей треба навчати жити разом. І ми прожили разом в цьому колективі, є досягнення. Вони трошки більші, ніж в попередньому дві тисячі тринадцятому році. Це показники якості освіти, це вдосконалення і впровадження закону про вищу освіту, це реалізація багатьох внутрішніх програм, це випуск з дві тисячі чотирнадцятого року, коли сто відсотків виказали бажання працювати безпосередньо в освіті, незважаючи на те, що більше половини навчається за власні кошти. Ми досягнення маємо наукові, ми, врешті-решт, усій громаді України заявили, що ми не тільки найстаріший педагогічний університет, а й університет, в якому сформувалися відомі у світі наукові школи і педагогів, і психологів, і математиків, і фізиків, і природознавців. Тут навіть на цій базі була започаткована справжня вища освіта з фізичної культури і спорту в свій час. А це здоров'я нації. Ми маємо на сьогоднішній день сім спеціалізованих рад. Ми в минулому році захистили сто вісім кандидатських і докторських дисертацій для себе, а фактично і для інших значно більше. Тобто потужні е, Науково-педагогічний персонал працює. І шкода, якщо ми, так сказати, нерівноважно будемо відноситися до ролі освіти, а педагогічної освіти зокрема, бо вона повинна мати якусь перевагу в суспільстві. Через ці заклади формується науково-педагогічний склад України. Незалежно буде в школі працювати, в університеті, в іншому працювати, іншим. Це і професійне, це і громадське, це і патріотичне, все поєднання тут. Ми, так сказати, як закваска, ми повинні запліднювати цим і освіту, а через освіту все суспільство. Так би коротко я сказав, що цей рік в цілому був успішний.